Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні ми з вами приготуємо клафуті. Це по-нашому пиріг вишневий або французький десерт. Що саме нам для цього знадобиться? Ось 300 грамів почищеної вже від кісточок вишні, 4 яйця, 100-110 грамів борошна, звичайного пшеничного борошна, 100 грамів цукру, 4 яйця, назвала вже, 30 грам вершкового масла, ванільний цукор і 200 мл молочка. Це дуже такий простий в приготуванні десерт. Для початку змішаємо в ємності всі наші сухі інгредієнти. Це наше борошно, цукор і ванільний цукор. І тепер підігрію в мікрохвильовці трішки молочка. Перемішали ми наші сухі інгредієнти. Вливаємо підігріте молочко сюди. Ось так. І будемо розмішувати ось просто вінчиком, ось так. Півхвилинки ми перемішали, додамо тепер ось таке наше вершкове масло кімнатної температури. І також перемішаємо. А тепер будемо по одному додавати яйця і також вмішувати в нашу суміш. Все це робимо вінчиком, нам не потрібно ніяких гаджетів. Все дуже швидко і просто. Як це у нас робиться все дуже швидко, тому ставимо вже розігріватись на 180 градусів вверх-вниз нашу духовочку. Я цей десерт буду готувати в такій силиконовій формі, трішки промажу його шматочком вершкового масла. Ну так, для впевненості. Викладаємо в змащену форму нашу вишеньку, отак розподілимо. І вливаємо сюди наверх прямо наше ось таке воно рідке тісто. Духовочка наша розігріта, нагадаю, 180 градусів. Десь поставимо ми хвилин на 40, а там дивіться по своїй духовочці. Я потім скажу, скільки в мене це зайняло часу. Все, відправляємо в духовку і будемо чекати на результат. Ось винули ми з духовочки наш пиріг. Пройшло 35 хвилин, у мене він за 35 хвилин запікся. І дамо йому трошки постояти. Додала я трішки цукрової пудри, насипала, і зараз покажу вам його в розрізі. Так, ось такий гарний він у нас вийшов. Дуже такий ніжний пиріг вишневий. Поки є вишня, готуйте.
Ось. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!